Вітання, друзі! З вами Serhii Ponomarenko. Ви в блозі про C R M та продажі, і сьогодні ми з вами поговоримо на досить цікаву тему, яка звучить наступним чином. Як запобігти відтоку ваших клієнтів, а саме причини, чому ваші заявки не перетворюються на продажі. Ми вибрали тему сьогоднішнього блогу саме цю, тому що в сучасному бізнесі продажі – це не лише процес обміну товарів чи послуг на гроші. Це насправді комплексна взаємодія з клієнтами, метою якої є задоволення їх потреб та вирішення їх проблем. Відповідно, як показує практика, багато компаній вони стикаються із серйозною проблемою. Заявки на послуги чи продукти не перетворюються на продажі. Це, по суті, витік клієнтів. Це справжня біль для будь-якого з бізнесів. І в сьогоднішньому блозі ми з вами розглянемо основні причини і запропонуємо конкретні рекомендації, як уникнути таких втрат. Що ж, почнімо. Для початку нам варто розібратися з проблемами наших клієнтів. Нам варто зрозуміти проблеми наших клієнтів. І перш ніж заглиблюватись в причини витоку, необхідно розуміти болі, якої зазнають наші клієнти, коли вони стикаються з труднощами в процесі покупок. До основних проблем насправді відноситься декілька. Незадоволені потреби, тобто клієнти попросту не отримують потрібну інформацію чи рішення, які шукають, що призводить до розчарування та відмови від покупки. Недостатня підтримка, тобто відсутність підтримки на етапі прийняття рішення може викликати сумніви у клієнтів та зменшити їх інтерес. Складні процеси, тобто складні чи запутані процеси оформлення замовлення, вони можуть також лякати ваших клієнтів, і, відповідно, недостаток довіри. Тобто відсутність довіри до компанії чи продукту, вона може призвести до сумніву та відмови від покупки. Основні ж причини витоку клієнтів: перша і сама більша – це неповна чи неякісна пропозиція. Дуже часто клієнти не розуміють, що вони, що саме вони отримують, коли купують ваш продукт та послугу. Неповна чи неякісна, неясна пропозиція, вона призводить до непорозуміння та відтоку клієнтів. Переконайтесь, що ваші клієнти в повній мірі розуміють, яку проблему вирішує вас, ваш продукт, ваша послуга, які вони вигоди отримують від цього, і використовуйте просту мову, уникаючи професійного жаргону в спілкуванні з вашими клієнтами. Наступна проблема – це відсутність персоналізації. Ми досить часто звертаємо на це увагу, тому що в поточний час це є дуже важливим і одним із критичних пунктів. Кожен клієнт є унікальний, підхід до кожного має бути індивідуальний. Коли ви не зважаєте на особливості своїх клієнтів, ви ризикуєте втратити їх інтерес. І, відповідно, тут вам буде конче необхідне використання C R M-системи для сегментації ваших клієнтів, персональ-, персональної персоналізації взаємодії з вашими клієнтами. Необхідно підходити до кожного клієнта з огляду на його історію взаємодії з вашою компанією індивідуально. Наступним чинником є неефективність комунікації. Відсутність своєчасної і ефективної комунікації з клієнтом, вона призводить до непорозумінь та втрати інтересу ваших клієнтів. Ваші клієнти, вони хочуть почуватися важливими і потрібними. І щоб це здійснилось, вам необхідно встановити чіткі канали комунікації, оперативно реагувати на запити ваших клієнтів. Використовуйте автоматизовані відповіді для швидкого реагування на часті запитання, і буде вам щастя. Відповідно, наступний, наступною причиною, наступною біллю є складнощі на етапі оформлення замовлення. Коли процес оформлення замовлення він надто складний чи заплутаний, клієнти можуть попросту відмовитися від вашої покупки. Особливо це актуально для сервісів онлайн-магазинів, наприклад. В цьому випадку необхідно спростити максимально оформлення замовлення. Необхідно переконатися, що інтуїтивно зрозумілий сам процес замовлення і він не потребує ніяких зайвих кроків. Тестуйте процес із реальними користувачами, щоб виявити вузькі місця вашого процесу продажів. Біль про брак інформації про продукт. Досить часто клієнти мають сумніви, якщо в них недостатньо інформації про ваш продукт, можливо, у вас є неповний опис даного продукту, даної вашої послуги. Відсутність відгуків, відсутність рекомендацій – це все викликає недовіру. І вам необхідно забезпечити повну інформацію про ваш продукт, фотографію, описи, відео, відгуки, огляди, все, що допоможе вашим клієнтам краще зрозуміти, що вони купують. Відповідно, з попереднього пункту випливає наступний про низький рівень довіри. Довіра відіграє ключову роль у процесі покупки. Коли клієнти не довіряють вашій компанії чи продукту, вони не роблять покупки. Вам необхідно працювати над репутацією компанії, публікуйте позитивні відгуки, діліться успішними кейсами, використовуйте соціальні мережі. Прозорість та чесність комунікації вашої компанії, вони дуже допоможуть підвищити рівень до вашої компанії і рівень ваших клієнтів.
до вас. І, звісно ж, конкуренція та недостатній рівень унікальності. Тобто, коли ваш продукт він не виділяється на тлі конкурентів, клієнти попросту не будуть бачити причину його купувати. І тут необхідно лише аналізувати клієнтів та виділяти якісь унікальні переваги вашого продукту. Необхідно створити ясне позиціювання вашого продукту, вашої компанії та донести це все до вашого клієнта. Що ж, прийшов час до практичних порад щодо запобігання відтоку клієнтів. Щоб мінімізувати відтік клієнтів та підвищити конверсію заявок продажів, вам необхідно звернути увагу на декілька пунктів. Як ви сказали вище, використовуйте автоматизацію маркетингу. Автоматизація допоможе вам ефективніше керувати взаємодією з вашими клієнтами. Використання інструментів, які дозволяють робити автоматичні нагадування, пропозиції про акції, новини, події і так далі в конкретний час must have у вашій роботі. Наступне – це регулярний аналіз даних. Необхідно аналізувати дані про клієнтів, про їхню поведінку на кожному етапі воронки продажів, і це, в свою чергу, допоможе вам виявити вузькі місця вашої воронки і покращити процес продажу, зробити його простішим, швидшим, якіснішим. Необхідно навчати свою команду. Постійне навчання ваших співробітників, які працюють із вашими клієнтами, воно допоможе покращити рівень сервісу та збільшити продажі. І навчання, воно має включати навички ефективної комунікації, розуміння потреб ваших клієнтів і техніки продажів. Відповідно, вам також конче важливо збирати зворотній зв'язок від ваших клієнтів, щоб зрозуміти, що їм подобається, а що не подобається. Це допоможе вам вносити корективи в ваші бізнес-процеси. І, звісно, створення цінності. Тобто зосередьтесь на створенні цінності для клієнтів. Подумайте, які додаткові послуги чи пропозиції зможуть підвищити інтерес до вашого продукту. Відтік клієнтів – це дуже серйозна проблема. З нею стикаються багато компаній. І розуміння причин втрати застосування та застосування конкретних рекомендацій – це допоможе вам запобігти витоку та збільшити конверсію заявок продажів. Відповідно, необхідно створити персоналізовану, прозору взаємодію з вашими клієнтами, спростити процеси та забезпечити високий довіри, рівень довіри до вашої компанії. Тільки таким чином ви зможете не лише втримати ваших клієнтів, а й збудувати довгострокові відносини з ними. Що краще, ваші поточні клієнти можуть стати адвокатами вашого бренду, рекомендувати вашу компанію своїм друзям, знайомим, що в свою чергу кратно збільшить ваші продажі. Коли у вас залишились запитання, задавайте їх в описі під це відео. Також можете залишити заявку на нашому сайті. Наші менеджери з вами зв'яжуться і дадуть відповіді на всі ваші запитання. Я вам дякую за вашу увагу і гарного дня!
Call me exceptional. Call me exceptional.